Питання «як ти» важливіше за фразу «ти маєш». Всім привіт, мене звати Володимир Станчишин.
Спецсезон подкасту «Бо любов» про вразливість під час війни. Бо любов. Війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
І тому сьогодні ми можемо сміливо казати своєму почуттю провину те, що ми кажемо руському воєнному кораблю.
Про ментальне здоров'я нашої аудиторії та своїх працівників дбає компанія SoftServe.
Всім привіт! Сьогодні у нас 15-й епізод подкасту «Бо любов. Війна». Зі мною в студії, як завжди, Артем Галицький, співзасновник Радіо Сковороди. І сьогодні ми говоримо про погані новини. Артеме, я знаю, що ти назбирав питань, що ти думав про це, і передаю тобі слово.
Я тобі скажу, що, як завжди, і, до речі, це дуже цікаво дослідити, тому якщо ви зараз нас, слухачі, слухачки, слухаєте, то напишіть нам, чи ці от питання, які десь я приношу в ролі тривожного пацієнта, чи вам теж це відгукується, бо я з тим стикаюся в житті, я потім приходжу до Володі, і ми з Володією про це говоримо. І насправді є така певна когорта людей, які вже навіть мені заздрять і кажуть, що ти хочеш до Станчишина регулярно поговорити, це дуже круто. От, тому всім, хто так каже, теж привіт. І насправді предісторія є така, що мені це спало на думку буквально минулого тижня в четвер, потім я забув цю тему, дуже сумував, що її забув, потім згадав, записав і зараз прийшов до Володі. Бо зараз якийсь такий є момент, теж це 4 місяці війни вже позаду, ну, в силу там активних і бойових дій там на передовій, та, і в силу обстрілів. От, є новини, які трапляються такі трагічні, сумні, от, болючі дуже, бо там, скажімо, що робити з добрими новинами, там приблизно ми розуміємо, взяв, всім розказав, якщо це в межах адекватності. Як бути з поганими новинами, я от це питання, якби в мене воно виникло, бо я вперше стикнувся з тим, що прям достатньо близька людина, яку я знаю, минулого тижня загинула. Це тато мого друга близького. От, і я, коли ти отримаєш це повідомлення, бо якби я знав, що тато з перших днів, він був медиком, він з перших днів там на передовій, там в Києві, в Харкові теж був. От, і приходить повідомлення, що там тато загинув. Та? От, і таке, знаєш, і от звідси мої питання, та? Тобто, якби, бо я отримав цю інформацію, тобто я повинен, ну, якось її прийняти, ну, то, в принципі, я з тим впорався, відповідно, мені треба щось відповісти, та якось Ну, звичайно, що там якби як ти, як там допомогти і так далі. Можливо, щось крім того варто також сказати людині. І тут ще наступний виклик, ну, взагалі, там, як ділитися далі. Бо, скажімо, я отримав, і я хочу цю інформацію далі передати там, тим людям, які теж знали цю людину. Та? Тобто, як це їм передати далі? Там, особисто, дзвінком, повідомленням, тобто, як бути з тою інформацією, з тими поганими новинами.
Угу. Артем, в першу чергу мої співчуття, бо я думаю, що це справді дуже погана новина. Це дуже сумно. Це ще і знаєш, є різні погані новини. Та ніби що зараз ти заторкаєш, ну, ніби новину, коли ми чуємо про те, що є дуже конкретна людина, яка якби, ну, ніби загинула, про яку ти знаєш, але ми маємо дуже, дуже різні способи отримування поганих новин, що інколи ми отримуємо новини, що хтось із наших близьких, знайомих чи друзів безвісти пропав. І це тоді, ну, ніби також погана новина, і вона буде мати інше відлуння всередині нас. Ось інколи наші погані новини – це про те, що просто щось сталося з нашими рідними, і хтось з них є поранений, та ніби і сьогодні потребує лікування, і потребує, ну, ніби допомоги. І це буде ще інша реакція на цю погану новину. Інколи погана новина стосується наших, ну, ніби сімейних стосунків, про те, що ну, ніби, що ми не розуміємо одне одного, що ми скандалимо одне з одним, і це також будуть погані новини, так, ніби, які треба якось повідомляти всім навколо. Що інколи вони будуть стосуватися політики, та ніби, і вони будуть стосуватися того взагалі ситуації на фронті, та ніби, і, ну, ніби, і тоді це також, ну, ніби щось, що ми сприймаємо. То війна дає нам багато різних поганих новин. Війна заставляє нас дуже часто реагувати на речі, на які би ми не хотіли реагувати. І ми маємо справді дуже багато різних способів, що ми з цим робимо. Що буквально також вчора я чув про те, що ми мали групу, і на групі учасники говорили про те, що вони більше не готові взагалі читати новин. Ніяких. Тому що добрих новин насправді дуже мало. То ніби і тоді, коли ми зовсім цим відмовляємося читати новини, це також, ну, наше усвідомлення, що я більше не можу справлятися з поганими новинами, що я більше не можу перебувати постійно в стані опрацьовування, тож ти кажеш, що це треба прийняти, це треба ще комусь переказати, що я більше не можу цього робити. І тоді ми також мусимо розуміти, що є категорії новин, які ми можемо собі дозволити не прийняти і не читати, але є категорії новин, в які ми мусимо бути включеними. То ніби і включеними ми також будемо ну, ніби по-різному. Так? Ось. І я кажу на сьогоднішній день, що перший пункт, якщо ми втомилися сьогодні від поганих новин, якщо ми сьогодні більше не можемо слухати поганих новин, ми можемо мати перепочинки.
Ми можемо трошки менше читати поганих новин в стрічці, ми можемо трошки менше відкривати фейсбуки, інстаграми, чи там телеграми, чи що-небудь інше, щоб гортати все, що відбувається на фронті. Ми можемо трошки відмежуватися на якийсь час, щоб перепочити. Але і тут, ну ніби я завжди кажу про те, що ми не втрачаємо зв'язок із реальністю. Тобто тут нечитання цих новин не означає відійти від новин зовсім і перестати бути в контексті. То ніби, але нормою тут буде ніяк не реагувати. То ніби що сьогодні я так якби трохи заморожуюся від цих новин. Тому що смертей як таких є дуже багато, та ніби втрат є дуже багато, розпачу є дуже багато. І так як моя психіка, вона не може постійно бути на тих високих нотах печалі, то вона трошки себе приморожує, і ми так кажемо, що сьогодні ми нічого не відчуваємо, та ніби що ми сьогодні так би хочемо бути десь поза контекстом, та ніби що ми ніяк не реагуємо. Що я знаю, що також, що ми деколи кажемо, так, ми чуємо про смерті, але ну, ніби ми, ну, їх надто багато зараз навколо, та ніби щоб на кожну ми могли відреагувати, ну ніби так дуже, дуже прицільно. Другим, ну я тобі так думаю, знаєш, якщо ми робимо якусь категорію, другою буде погані новини про те, що у нас є хтось, кому потрібна допомога. Та ніби хто отримав поранення, чи хто є в якихось складних життєвих обставинах, ну ніби це також, ну ніби цього є дуже багато зараз під час війни. Ось, чи кому потрібно зібрати гроші на просто обладнання, та ніби це людина, яка збирається сьогодні на фронт. Та ніби і тоді так би в нас також, ну ніби перше, що ми вже від тих новин не можемо відмовитися, та ніби що ми вже їх приймаємо. Але тут є одна така річ, яка відрізняє від їх від всіх інших, це активна діяльність. Що тут вона потребує нашої, не так нашої емоційної реакції, як нашої поведінкової реакції. Та ніби що нам потрібно, ну, ніби зібратися для того, щоб, ну, ніби продовжити якийсь процес допомоги цим людям.
Бо любов. Війна з Володимиром Станчишиним.
І також, ну, ніби що це не означає, і ми також по-різному будемо відчувати, що хтось буде казати, що все окей, я нічого не відчуваю, я виконую діяльність. Хтось скаже, мені жахливо, але я виконую діяльність. А хтось скаже, це настільки жахливо, я не можу, там, допоможи мені з цим. І тоді допоможи мені з цим, це також буде виконання діяльності. Тобто і тут не буде одностайної якоїсь однієї реакції. Але кінцевим результатом тут має стати поведінка. Навіть якщо я не можу її зараз сам мати, бо я просто в шоці, я не можу зараз, я не вмію збирати гроші, я не знаю, як допомогти, я нікого не знаю в шпиталі, я взагалі, ну, ніби це, і тоді я дзвоню до тебе, Денис, і кажу, Денисе, чи ти знаєш когось, але я починаю якийсь рух, та ніби навколо себе. Ось, і тоді деколи ці емоції, вони трошки відтерміновуються, знаєш, ми так, те, що ми взагалі кажемо про війну. Та ніби що про війну є така ідея, що після війни ми будемо переживати величезне пережиття втрати.
Що зараз, коли йде війна, ми не можемо його пережити всій глибині, якщо ми говоримо про якусь загальну втрату. По дуже простій причині, що якби напруга триває, нам треба вижити, нам треба вирішувати питання. І от ми зараз виживаємо. І коли ми виживаємо, ми так би заковтуємо смерть. Та заковтуємо, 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 а відреаговувати її ми будемо, коли небезпека зникне, коли нашому життю нічого не буде загрожувати. І от тоді вона почне, знаєш, повертатися до нас назад, і ми почнемо усвідомлювати, який жах відбувається навколо. Побачимо, та ніби що той етап нас ще тільки чекає. Але сьогодні оце загальне пережиття втрати ми заковтуємо. І так само з оцим, ну ніби сприйняттям цих новин, що ми деколи емоції заковтуємо заради поведінки, а потім, коли вже все, ну ніби зроблено, ми тоді можемо почати, ну ніби відреаговувати, та ніби це ще, і якось, ну ніби ділитися, знаєш, одного разу, Боже, наскільки це було жахливо. А потім ще одного разу. Я певен, що ну ніби через там енну кількість часу, років ми будемо сидіти і ми будемо сидіти з тобою, я не знаю де, чи на тих самих кріслах, чи може десь вже на інших кріслах будемо сидіти і записувати якийсь черговий подкаст. І ми будемо записувати «Пам'ятаєш війну?» Знаєш, у нас буде подкаст, який ми називаємо «Пам'ятаєш війну?». Ми будемо записувати і казати, невже це справді з нами було? І тоді до нас будуть повертатися, знаєш, оці жахливі емоції. І ми будемо усвідомлювати, наскільки ми боялися, наскільки це було сумно, наскільки це було трагічно. Але в той час у нас вже буде ресурс, щоб переживати ці емоції, щоб проживати їх в собі, та ніби щоб щось із ними, щоб щось із цими емоціями робити. Тому ми не завжди обов'язково переживаємо їх зараз. Але це дуже по-різному, бо люди дуже різні, дехто буде і зараз їх переживати. І тоді цей третій пункт, і цей третій пункт також буде мати А, Б, та ніби тому, що він буде А, Б, В, та ніби, бо коли ми чуємо ту історію, про яку ти розказуєш, коли ти чуєш про смерть тата свого друга, буде одна реакція. Друга реакція буде, коли кажуть про те, що тіло настільки обгоріло, що нам потрібно 2 тижні, щоб провести тести ДНК, і тоді ми віддамо тіло. Третя реакція буде, коли кажуть про те, що ви знаєте, ну ніби що він, ну ніби що хтось є безвісти пропавшим, та ніби і що ми не можемо сьогодні вам точно сказати, що ця людина померла. Всі ці три речі будуть викликати різну реакцію. Та ніби просто від того, що відбулося з кимось на війні, та ніби зараз ми говоримо про це. Але також буде різна реакція, бо у тебе, Артеме, буде інша реакція на смерть тата твого друга. У твого друга буде інша реакція на смерть його тата. В побратимів буде ще інша реакція на смерть, а ще інша реакція. Тобто це також буде залежати. Вони всі отримують погану новину, але реакція на це буде різною.
Та ніби вона в загальному своєму якомусь, ну ніби в загальній логіці вона, напевно, буде називатися смутком, ця реакція. Та ніби це, ну, переживання великого смутку. Напевно, там буде багато злості, та ніби за те, що, напевно, там буде багато розчарування, та ніби в тому, що взагалі таке трапляється, та ніби і, ну, ніби і всі ці емоції ми будемо, і тут також ми будемо реагувати, ну, ніби не однаково. І, ну, ніби, ну, таке наше загальне не завдання сьогодні. Пам'ятаєте, ми колись вже про це з тобою говорили, коли говорили про пережиття втрати, у нас був окремий епізод, ми казали про те, що немає правильного і неправильного пережиття втрати. Ми все сприймемо по-різному, тому що, ну, ніби ми різні. Немає одного, ну, ніби одного правильного варіанту. Але якщо ми говоримо за якоюсь, ну, ніби логікою, то ми кажемо про те, що, ну, ніби тут про чутливість до себе, про те, що я прислухаюся, що я відчуваю. Тобто, фактично, коли ти кажеш мені про те, що робити з новиною, коли ти чуєш, що помирає тато твого друга, то я кажу не про те, що тобі треба зробити, а я радше би запитався тебе, Артеме, що ти відчуваєш з цього приводу? Які, ну, ніби, що було твоїм поривом, що тобі захотілося зробити? Ти можеш дати дуже різну відповідь. Ти можеш сказати, що мені хотілося просто закрити жалюзі, сісти вдома і зупинити світ. Та ніби, і я на якийсь час так і зробив. Або навпаки, мені хотілося зібрати всі речі і побігти до свого друга, та ніби просто щоб бути біля нього в цей момент. Та ніби третє, мені хотілося задзвонити всім і сказати про те, що люди, ну ніби мені хотілося кричати. Кричати світу про несправедливість і про те, наскільки це жахливо. І я скажу, окей, будь-яка з тих реакцій буде правильною, що в нас немає правильних і неправильних реакцій на погані новини. У нас є наші реакції на погані новини. Єдине, що ми можемо відрізняти, що зараз ми до поганих новин, ну ніби те, що можемо говорити, якщо якісь дуже тепер так об'єднуючи всі ці три пункти, ну ніби то ми можемо говорити про те, що в загальній ідеї, що ми справді можемо бути більш втомлені від поганих новин. Це те, що може все це об'єднувати. А отже, ми можемо бути менш чутливими, та ніби, бо втомлені люди не можуть вже так реагувати. Друге, ми, ну, ніби більш звиклі до поганих новин, чуємо погані новини, багато поганих новин, весь час, та ніби погані новини. І тому, ну, ніби, що ми звиклі до них, і ми реагуємо на них якоюсь такою звиклістю. Так, ось це ще третє, ну, ніби, що ми можемо хотіти взагалі не реагувати на новини через те, ну, через ту саму втому, і маємо, ну, на це право, що ми просто відмовляємося, та ніби ми хочемо хоч трохи набратися ресурсу. Четверте, що завжди є новини, які пробивають цей панцир. Оцей панцир такої заскарублості. Та ніби коли ми чуємо, що помирає, ну, так, Ну, ніби коли помирає, ну, я не знаю, наскільки це так говорити, та ніби коли помирає ратушний, що є новини, які пробивають, ну, ніби нашу цю таку, вже таку трохи звиклість до поганих новин, і тоді знову болить з новою силою. Знову ж таки, але тут ми знову робимо знову нюанси, бо комусь пробиває, а комусь не пробиває. Та ніби, ну, ніби тому що хтось уже вчора втратив батька, ну, ніби про якого не знає так багато людей ще, але який для мене є дуже особистою втратою. Так? І тоді ми не знаємо, яка з цих новин проб'є, ну, ніби проб'є оцю нашу кірку, яку ми створюємо емоційно, щоб не відчувати, ну, ніби емоцій поганих постійно, та, бо ми до них звикаємо. Ось, і тоді ми знову ж таки кажемо, що кожна новина може пробити тебе, а деколи, знаєш, новина погана може пробити в самий несподіваний момент. Ось ти йдеш, все добре, все окей, ти вже налагодив своє життя, і тут ти просто випадково відкриваєш там, ну, телеграм-канал і читаєш якусь новину, яку більшість людей сприйняли просто як поточно. А ти був в цей момент просто такий вразливий, що вона тебе просто ошеломила, та ніби огорошила. І ти стаєш і думаєш знову про те, що, ну, типу, ні, все-таки немає сенсу боротися у цьому світі. Знаєш, і ти вертаєшся до екзистенційної кризи. Ти ніби до того, що, ну, ніби, що ці новини можуть нас вбивати. Тому новини точно неоднозначні. Точно, що немає однакового способу сприймати ці новини, однакового способу розуміти ці новини. Єдиною ідеєю – це бути чутливим до себе. Що я відчуваю стосовно себе, ну, ніби стосовно, просто що я відчуваю, коли я читаю будь-які із цих новин. Так, ніби, то це, напевно, буде єдиною відповіддю на запитання про те, як сприймати погані новини. Окей? І тоді твоє друге питання, та ніби це про...
А ти знаєш, а я тут якби крок в сторону скажу, такий і зроблю. Ти знаєш, от я слухаю тебе про ці, знаєш, такі, назвемо це захисними реакціями там нашої психіки, коли ти кажеш, що ми зараз не все ще можемо прийняти, усвідомити, а потім нас там згодом, коли ця напруга загальна спаде, нас може наздоганяти там потім і раз, і другий раз, і через якийсь певний час. Та? Я собі розумію, що це ж так круто влаштована психіка, настільки крутий механізм, інструмент, який нам дуже сильно допомагає бути тут і зараз, і навіть виживати. Та? Тобто те, що він нам дозує цю інформацію, дозує ці потрясіння, щоб нас просто не вбити тут і тепер, а він нам це розтягує якось. Та? Це круто дуже.
Ну так, ну, вся історія еволюції спрямована на виживання. Тобто всі механізми, які наше тіло, а психіка, ну ніби це все-таки діяльність нашого мозку, нашого тіла та ніби природи, Де то всі ці механізми спрямовані на те, щоб ми вижили. І ясне діло, що це не перша війна і не перші жахи, які переживають, ну, ніби люди, та ніби це не перше трагічне горе, пов'язане не тільки з війною, а з природними катаклізмами, з тваринами, які на нас колись нападали, від яких ми були більш беззахисні. Тобто наша психіка, вона мусила продумувати механізми захисту нас від небезпеки і від поганих новин для того, щоб, ну, людство могло вижити як таке. Ось, а вже потім вже ми в психології, то вже, ну, вже психологи, вони вже почали визначати, як це працює, і показувати про те, що але, ну, ніби що відтерміновано, ми все рівно там проживаємо ці новини, і тоді вже з'явилися певні поради, що якщо ви відчуваєте, якщо нічого не відчуваєте, то не відчуваєте, якщо відчуваєте, то, ну, ніби що дозволяти собі проживати ці емоції, та ніби бо вони почали робити дослідження, що буде працювати краще, чи замкнути це в собі, чи відкривати це в собі. І вони кажуть, ну ніби вони бачать, що замкнути це в собі призводить до, там, ну, до різних розладів. Відкривати це в собі, це проживати його ще раз, ну ніби цей. Але насправді сам механізм продуманий природою для того, щоб ми вижили, бо все в світі спрямовано на виживання, так? Як, ну, концептуально.
Авторський подкаст психотерапевта Володимира Станчишина.
І так от, власне, і з'явилася, напевно, ця от наука психологія, яка це все досліджує і систематизує.
Напевно.
І, власне, так логічно, щоб продовжити, і про новини, про погані новини різного калібру, коли вони, та. І тут, напевно, і мене, і, сподіваюся, слухачів, слухачок цікавить питання, як їх, мабуть, передавати правильно, ними ділитися. Та? Тобто, якби, знову ж таки, очевидно, залежно від обставин, та, але як краще написати, позвонити, прийти, через скільки часу, що треба самому відчувати в собі, щоб змогти поділитися новинами. Бо, знову ж таки, я чому питаю, тому що мені здається, від того, як ми ними ділимося, теж залежить те, як їх сприймають. І так, щоб не нашкодити поганими новинами там комусь, як це зробити?
Супер гарна ідея Артема, про яку ти кажеш, і, напевно, так, ну, варто, щоб її так ще раз підсилити, що в залежності від того, як ми ділимося новинами, так і їх і сприймають. Це дуже, це дуже важлива теза. Але, ну, знову ж таки, та ніби, і зараз ми знову дробимо, знаєш, це питання на безліч різних питань, бо є багато різних новин, і ми їх багато в різних контекстах будемо дуже по-різному повідомляти. Та, ну, ніби що, це ще новини про те, що там Німеччина знову відтерміновує поставку зброї, ну, там, наприклад, там, на якісь умовні. Ну, ми просто пересилаємо одне одному і пишемо внизу кілька матів. Там, ну, хто з нас матюкається, хто не матюкається, пише якісь там інші слова. Ну, ніби це ще, Або ми, ну, ніби коли там читаємо ще якісь там політичні новини, то, ну, ніби то ми зустрічаємося там з колегами і кажемо, ти знаєш, що, типу, ну, вчора там, або сьогодні там ще то-то і то-то, що ти, та блін, ну, то все фігово. І ми відреаговуємо. Це дуже таке, оце слово відреаговування, таке взагалі там дуже важливе в цій війні. Та ніби що відреаговувати — це не створювати чогось нового, там, чи не наші розмови, вони не призводять до концептуальних змін у війні. Але вони дають нам, чому ми всі говоримо про війну? Ми ж не всі воюємо там умовно на фронті сьогодні, так? Але ми всі говоримо про війну, бо це допомагає нашій психіці просто відреаговувати на те, що навколо відбувається. І коли ми проговоримо про це з кимось іншим, ці погані новини, то ми так якби самі собі їх дозволяємо осмислювати. Оце так би, може, тут синонімічно буде відреаговувати і осмислювати, будуть якісь синонімічні слова. Так? Ось. І тоді, ну, ніби коли ми відреаговуємо, то нам стає легше, нашому співбесіднику стає легше, та ніби ми розділяємо це з кимось, ми, і тут, знову ж таки, ми проковтуємо цю новину і ми рухаємося далі. Ми на ній не застрягаємо, тому що, знову ж таки, багато цих новин, ну, ніби є навколо нас. Деякі з тих новин ми взагалі нічого не робимо, та ніби ми повідомляємо інші, що кажуть, ну, типу, що чекати від... Вибачте, та ніби зараз це буде звучати ужасно, але що чекати від німців? А ми деколи так, знаєш, якщо говорити про мої бесіди з людьми, там, ну, не як терапевт, як людина, то фраза «що чекати від німців», типу, дуже така, на жаль, стала природньою. Хоча я все ще чекаю, що німці таки дадуть нам це озброєння, всі ці різні штуки, але, ну, та якби, це також новини, якими ми ділимося, що знову там ніби ось так. От. Ось. Що, вочевидь, ну, ніби іншою буде, ну, ніби новини, якими ми ділимося особисто про нас. Та ніби що тут ми тут більше схильні до того, щоб тримати, ну, ніби, ти знаєш, так би приватно набагато інформацію про те, коли наші рідні не страждають, коли хтось з наших рідних гине, та ніби що нам тоді, ну, ніби це дуже інше повідомлення інформації, і ми обираємо тих, кому ми хочемо з цим ділитися, а деколи ми нічого не хочемо з цим робити, ми хочемо бути з цим, ну, ніби наодинці, і тут також ми маємо на це право, та ніби, бо ми є ті, ну, ніби хто зараз в цей конкретний момент переживає якесь дуже велике потрясіння. І тоді нам не до ділення новин з іншими. Та ніби, але, ну, ніби, якщо це стосується нас, але якщо це стосується того, що це стосується когось, ну, нас і когось іншого, наприклад, що ми отримуємо погану новину, але нам треба про неї повідомити своїй мамі. І знову ж таки, та ніби своїй мамі, коли там умовно гине мій брат, і мені треба сказати про те, що сказати своїй мамі про те, що загинув мій брат, отже її син.
То це, ну, ніби ще дуже інша історія, бо тут я вже не можу мати приватності, тут я мушу що говорити, і тут я мушу добирати слова таке, і ясне діло, що буде знову ж таки залежати, які в мене є можливості. Чи написати її в смс, напевно, що ні. Але знову ж таки, якщо я зараз в окопі, і це єдиний спосіб, який я можу повідомити, ну ніби, то я також вибираю для себе, чи я чекаю трохи, але чи я думаю про те, що її повідомлять швидше, ну ніби що хай краще вона отримає від мене, та ніби чи я тоді дзвоню, що не шукаю спосіб, ну ніби сказати це, звісно, завжди буде краще. А звісно, ще краще, коли я приїжджаю до мами і говорю, і ми сідаємо, і ми разом розділяємо наше горе, бо тоді це наше спільне горе. І тут також будуть не що, я тут тільки завжди кажу про те, що ти експерт ситуації. Тільки ти будеш знати, як правильно відреагувати і як правильно говорити про це далі. Тому що ніхто із нас не може сказати тобі про правильність повідомлення, якщо не знає всього контексту, в якому ти перебуваєш. Але що, вочевидь, що в залежності від, ну, ніби від того, наскільки це близьке тобі горе, та ніби наскільки це близька тобі погана новина, буде залежати те, як ти передаєш цю новину далі. Є інформація, на якій нам просто треба вчитися набиратися сміливості говорити. І тут, ну, ніби, і тут про, ну, ніби не про приватність говоря, а про те, що ми почули, про те, що зараз є, ну, ніби щось недобре сталося, наприклад, з моїм другом, в нього помер тато, мені про це треба сказати моїм іншим друзям, та ніби мені треба про це з цим звернутися, навіть не передати інформацію далі, а ось я почув інформацію, мені треба відреагувати для цього з моїм другом, зідзвонитися. І мені треба йому подзвонити і щось про це сказати, хоч він вже про це знає. Це не про повідомлення поганих новин, це вже про розділення поганих новин. І тут ми говоримо про слово співучасть, та ніби що я є з тобою в цьому процесі. І тут ми кажемо про те, що ми не завжди маємо добрі слова, але я дзвоню до тебе і кажу: Артеме, я з тобою. Ну, ніби я не знаю, що зараз це ще, але я з тобою, я приїжджаю до тебе для того, щоб сказати, що я поруч. І тоді тут вже не про те, як повідомляти ті новини, а про те, як розділяти з тобою новини, про те, як бути з тобою в співучасті в цих новинах. Ось тому, ясне діло, що з поганими новинами буде дуже по-різному, але, ну, ніби важлива ідея є про те, що тільки ти експерт ситуації, це як зробити це правильно. І точно, що ти обираєш, ну, ніби найкращі варіанти, і що деколи треба багато сміливості, щоб про це говорити, ось, а деколи треба багато співучасті, щоб бути в цьому. Так.
Ти знаєш, я тут вже ми так до фінішу наближаємось, напевно, та? І я тобі скажу, що от про момент, що ти відчуваєш в цій ситуації, я от кілька разів вже згадував твою фразу про моменти, коли все життя в одній точці сходиться.
Тобто такі моменти трапляються, вони бувають надовше, на коротше, але типу, ти розумієш, що в цей момент все життя твоє от в цій точці. Та?
Угу.
От я тому про це згадав, про цей момент.
Угу. Угу.
І по-друге, напевно, підтверди мене або доповни, от коли ми співпереживаємо, розділяємо ці обставини трагічні, то я думаю, там також, напевно, є дві найбільш розповсюджені моделі поведінки, але це, напевно, залежить від людини, з якою ти розділяєш ці обставини.
Угу.
Одні люди воліють це проговорити і поговорити з тобою, поділитися, а є такі люди, які воліють відволіктись навпаки від цього.
Угу.
Та? І, напевно, наша поведінка в цій ситуації залежить від потреби людини, якій, ну, поруч з якою ми хочемо це прожити, та? Помогти.
Ну, наша поведінка буде залежати перше, від нашої потреби, чи нам треба це проговорити, чи треба з цим, ну, ніби завмерти або потримати в собі, ніби від самої новини, наскільки вона, ми маємо її передавати чи ні. І від того, ну, ніби якщо, ну, ніби це новина про тебе, то тоді так, це буде залежати від того, як ти це хочеш відреагувати. Тоді я питаю з тебе, стукаю про те, чи ти хочеш говорити, чи ти тут, ну, ніби ти просто повідомляєш, я тут. І тоді я даю тобі вибір вибрати, що ти хочеш, чи ділитися з цим зі мною, чи сказати, окей, ти тут, але побути з цим. Та ніби що буде залежати також від цих факторів, але те я точно, ну ніби саме та, ніби про те, що якщо я маю з тобою розділити твою новину, то ти і є той, хто обирає, як її розділяти. А я тільки той, хто питає, як ти хочеш, щоб я з тобою розділив, якийсь із способів. Окей?
Дякую, слухай, ми обговорили, мені здається, все, що мене цікаво сьогодні.
Угу. Добре. Супер. Дякую тобі, дякую всім слухачам за те, що ви з нами, і скоро почуємо знову. Питання «як ти?» важливіше за фразу «ти маєш». Всім привіт, мене звати Володимир Станчишин.
Спецсезон подкасту «Бо любов» про вразливість під час війни. Бо любов. Війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
І тому сьогодні ми можемо сміливо казати своєму почуттю провину те, що ми кажемо руському воєнному кораблю.
Про ментальне здоров'я нашої аудиторії та своїх працівників дбає компанія SoftServe.